Всім привіт! І сьогодні буду новачкам допомагати у ttd три, і для початку, я думаю, я поставлю свій скін. Е, Щоб ви могли б зробити скін, то все, що вам треба е, зробити, це таки зайти у кнопку, там, де є одяг, та надягти ваш. І там зайти в червону таку папочку, як газетка. Там ви зможете все там налаштувати і так далі. Далі я буду налаштовувати освітлення. Освітлення, до речі, я дуже е, люблю, знаєте, таке чорне. От, наприклад, оце в мене є таке типу туманне, таке красиве червоненьке, але я б зараз хотіла б е, зробити якесь таке більш цікаве. Це я буду все ставити на чорний. От так от на самий такий, давайте чорнесенький. От приблизно так. Тут ми не ставимо на чорний. Е, тоді ми додаємо трошечки такого. Давайте ми тоді ще е, додам якогось, не знаю, такого відтінку, щоб було от красиво. Ну, не яскраво, думаю, більш якось, щоб було отак от впадало в очі. Я думаю, тепер так. І я маю повернути ще сонце, щоб воно світило таки на мене. Типу, ось тут, так? От приблизно так це виглядає. До речі, можу ще вам сказати, що якщо ви хочете там зробити е, так, нібито це зараз ніч, то ви можете взяти просто ось так от. І нібито небо є таке темне, як бачите, але е, там, типу, має бути сонце видно. Наприклад, давайте я зменшу цей Dentist Cover, і тоді е, нібито ніч виглядає, як бачите. Ну, не супер, звичайно, але в принципі як спосіб можна користуватися. От приблизно так це буде виглядати. Далі я виберу якийсь гарний танець. Я думаю, я буду шукати просто так на вибір. От. Е, я маю дуже класні збереження, просто тому що я їх зберігаю, бо вони мені подобаються. Думаю просто, що вони мені більше сподобаються. Я бажано тоді заберу тут звук. І давайте якийсь такий візьмемо. Е, далі я не забираю цих всіх штучок. Я, наприклад, беру там посох, е, пишу hide, hide text і hide all guys. І так у нас нічого не стає видно. А за комбінацією е, Windows Alt і R я знову ж таки знімаю відео. Але оскільки я так знімаю от завжди відео, то я вам не зможу показати. А результат вийшов ось такий.
My problem, that's just my problem, problem, my problem, that's, that's not my problem.